5 днів. Іначе ви, блядь, ніякого подряда більше тут не візьмете з роду віку, скільки я буду міським головою. Зрозуміло? Все. Олег Михайлович, зрозуміло?
Скажіть, будь ласка,
Така буде рецензія.
Анатолій Васильович, скажіть, будь ласка, голова батьківського комітету, що зараз буде зроблено для того, щоб скоріше сюди заїхали діти?
Ну, ось о підрядник, ось о. Оце заради таких, як він, наші діти не ходять. І заради таких, як їх учредителі, і всі інші.
Ну, він ж не директор цієї фірми, це ж прораб перед нами.
Прораб, ось о директор, чи виконуючий обов'язки директора.
Що буде зроблено для того, щоб прискорити роботу?
Що буде зроблено? Я вам скажу, що я буду зараз балакати з прокурором області. Хай перевернуть і перешерстять повністю їх. Я думаю, що вони їх цей подряд покажеться їм останнім і дуже дембельським акордом у нашому місті. Первим і останнім. Поїхали.
Анатолій Васильович, сюди, щоб вже в приміщення не заходив.
Да, Анатолій.
Дякуємо вам.
Щасливо.